Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про E 100. Німецький надважкий танк 10-го левела, ну і, власне кажучи, апаратурку нашу апнули. Підтягнули її там чисто косметично стокову гармату, та що Маусган, КВК, 128 калібр, і при цьому всьому апнули лобову проєкцію башти, в якій було 270 мм, а стало 280. Ну і що можна, так би мовити, в передмові сказати з цього приводу. Свого часу сотки заапали башту, її зашили, і сотка з того часу була хорошим апаратом, є хорошим апаратом і буде ще якийсь час точно хорошим апаратом. І при цьому додаткового якогось апу, зокрема по бронюванню, потребували максимум, ну, борта башти, але точно не лобова проєкція. І, як на мене, якщо вже ви збиралися апати сотку, в чому я не бачу ніякої потреби, бо є набагато більш калові танки, які треба підтягувати. От, але якщо ви все ж таки вже збиралися її апати, то треба було давати їй трошки динаміки, там якісь умовні плюс 2, 3, 4 кілометра, і можливість ці 2, 3, 4 кілометра швидше набирати. О, це була б дійсно актуалізація в контексті сучасного швидкого рандому. А лобова проєкція башти, скоріше, як залишила її все ще вразливою для кумулятивів 340, але виключила з переліку танків, які нас пробивають, умовні там канопенери, умовні йохи, умовні крани, умовні СТ-2 і всякі подібні апаратурки. От, якось так. Ну, але про все це ми сьогодні поговоримо, і я зіграю сьогодні в гайді на стоковій гарматі, при тому що я її не люблю, я її не поважаю, вона мені не подобається. Але попередній гайд записувався на топовій, а тут якби стокову апнули, тому, ну, що називається, гріх не скористатися цією нагодою і не зіграти саме на ній. Починаючи з наборів обладнання. Це у нас загартування, безумовно, турбіна, безумовно, і досилач. Тут немає, як, ну, скажімо, якомусь поляку, потенційної можливості відмовитися від турбіни і поставити стабілізацію, бо банально ти нікуди не встигнеш в такому разі. Ну і, само собою, дана збірка, яка у мене, є найкращим варіантом без альтернатив. Польова модернізація в польовій, власне кажучи, в першому беремо перше, в другому або зведення, або нічого, в третьому мінус арта, в четвертому я беру плюс до виживання, але зменшую швидкість вперед, що, безумовно, не найкраща ідея, і ви можете для себе обрати або друге, або не брати взагалі нічого, це теж буде, як на мене, притомний варіант розвитку подій. Ну і в фінальній польовій я беру собі також плюс до виживання, ви можете брати або так само, або взагалі нічого. В фінальній спеціальній комірці обираємо собі рухливість для встановлення турбіни. Екіпаж у вас на екрані, це у нас 6 людей, командир окремий, там радист окремий, всі окремі, і 2 зарядника. Для гармати топової вам в будь-якому разі треба буде інтуїція, для гармати стокової, в принципі, від інтуїції можна відмовитися, тому що, скажімо, якось у мене заряджений <clears throat> фул боєкомплект підкаліберів, і інтуїція скоріше просто займає місце в перках екіпажу, тому там уже дивіться по собі, з якою гарматою саме ви граєте. А подивилися, вивчили, переходимо до схеми бронювання даного апарата, і тут все доволі таки цікаво, класичний шаблонний німецький ромб, прямокутник, і яким доволі легко при цьому послуговуватися. Починаючи з НЛД. В НЛД у нас 150 мм і 270-80 мм наведеної броні. Це непогане НЛД. Само собою воно пробивається, питань немає, ніяких не виникає, як би да, з цього приводу. Воно проб'ється здебільшого всіма, з ким ви граєте на своєму левелі, але якщо ви якось там довернули, підвернули, десь, можливо, задрали корпус на рельєфі, то це вже далеко не найбільш херове НЛД, будемо відверті. І я б точно відніс би його до категорії середня, або навіть вище середнього, тому що, да, це, безумовно, не НЛД якогось ВК-7201К, але це і не НЛД суперконя якогось. О, тому нормальне НЛД, десь щось відіб'є, вісімки відбиватиме подекуди, навіть стоячи прямо до цих самих вісімок, а проти десяток там якось його довернуть, підвернуть, і вже маєте непоганий шанс на те, що супротивник вас сюди не проб'є. Не в кожній ситуації, не при кожному там пострілі і так далі, але ви розумієте, про що я, якось там дьоргаться, смикатися ним можна. Тому НЛД, ну, посереднє, і нічого такого ультимативного ні в одну, ні в іншу сторону, ні в погану, ні в хорошу в ньому немає. ВЛД 200 мм нижня пластина, від 310 знизу і до 350 зверху міліметрів наведеної броні. При цьому всьому трошки вища пластина в 150 під іншим кутом, в ній у нас 320 мм наведеної броні, ну і класно, круто, прикольно, про ВЛД загалом забуваємо, ну бо нахіра нам стрілять у ВЛД, яку ми фактично то нікуди і не проб'ємо. От, при цьому всьому є такі ось нашльопки спереду, ну і вочевидь там взагалі або без дамага, або воно летить в корпус далі, ну і само собою стріляти в них позбавлено, знову ж таки, будь-якого сенсу. Бортова проєкція. Верхній борт 120, нижній борт 120. При цьому всьому це все зашліфовано ахіреть яким широким жирним німецьким катком. Це все зашліфовано зверху екранованою зоною, екранованою бронею. Ну і вочевидь поставили притомний кут. Танкуємо бабахи подколи рикошетом, танкуємо кумулятиви наведеною броньою і екранами. І при цьому всьому, розуміючи як, проти кого, де, в якій ситуації, цей ромб можна навіть трохи передовернути і там, скажімо, поставити якийсь такий ось кут, і там якийсь умовний ренегат, або там, я не знаю, восьмий новий, цей, господи, як його звуть, британець, коротше, ви поняли про кого, я там той, що двохстволка восьмого левела, у вас уже сюди не проб'є навіть на спеціальному підкаліберному снаряді, тому що тут все ще зберігається дуже багато наведеної броні, і при цьому зберігається каток, який додатково буде зажовувати бронепробиття вашого супротивника. Стріляючи в борт кумулятивом, ну, в ідеалі стріляти в найвищу зону, там, де найменша площа цього самого екрану, який закриває бортову проєкцію, і тільки тоді кумулятивом можна буде сюди якось там пробивати. Все, що нижче, само собою буде там якось вижиратися каточками, вижиратися екранчиками і так далі. Тому загалом ультимативний, класний, крутий борт, мало того, що номінал охеренний, так ще й при цьому всьому додаткові перешкоди у вигляді екранів, таких як каток і безпосередньо фальшборд, вважайте, да, нехай буде фальшборд, називаємо його так, це неправильно, але нехай буде. Ці всі додаткові обвіси, само собою, покращують ситуацію ще більше. Лобова проєкція башти, власне кажучи, 280 мм номінала, це вже апнута проєкція з 270, і в нас тут при прямій, власне кажучи, стрільбі в цю башту, тобто під кутом 90 градусів, від там 300 мм до 320 мм, в деяких зонах там воно знизу буде 320 через заворот, через специфіку цієї башти, да, ось що називається цей ось такий виступ, да. <clears throat> Перепрошую, і там взагалі в нас буде номіналу в 320 мм броні. От, тому, стоячи прямо до супротивника, це в межах 310 мм броні наведеної. Якщо ми заряджаємо під калібр, буде ще більше. Якщо заряджаємо кумулятив, там буде вже 325. І ви скажете, ну пробивається, що там, які проблеми взагалі? Да, пробивається, але при цьому в Йоха 310 або 315, в СТ-2 310, в Ріночеронте 325, в Юдеса 15-16, по-моєму, також 310, а в якогось крана 300 мм взагалі. І навіть якщо ви стріляєте кумулятивом 340, то у вас завжди може прокнути пробиття нижче середнього, і ви в цю башту вже не проб'єте. А це вона стоїть прямо. А тепер давайте ми її розвернемо під кутом. Там бортова проєкція 150 мм, і, вочевидь, вона все ще зберігає наведену броню навіть під час лютого довороту. Ось 400 мм наведеної броні – це не то, що немало, це дохіра. При цьому в лобовій проєкції в найбільш вразливих зонах стає 350, а там далі 360, 370, в дальній щоці взагалі стає 370-380 мм броні. Ну і вочевидь, в сотки була нормально зашита башта. Цього з головою вистачало для гри проти свого левела, для притомного танкування в ромбі. І, да, само собою, при тому моменті, коли ти повертаєш свою башту, щоб дати тичку, ти, вочевидь, наражаєшся на те, щоб отримати тичку у відповідь, ну і, вочевидь, розмінятися. Логічно? Логічно. В цьому і полягала суть такого геймплею. Ти стоїш, танкуєш, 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 розводиш супротивника на тичку, або не розводиш, заряджаєшся, повертаєш свій хоботок, даєш тичку, але при цьому і даєш супротивнику шанс тичку дати по тобі. В цьому полягала суть геймплею. Зараз цей геймплей певною мірою викривляється, тому що, ну, знову ж таки, пробити цю башту навіть під прямим кутом для деяких танків стає непереборною перешкодою. Я не говорю про 8-9 левели, ні. Я говорю про 10 левели, які грають з нами на одному левелі.
От, ну і само собою притомного в цьому, вочевидь, дуже-дуже мало. Маска гармати 500, 600, там є місця воно по 300 з невеликим, по 300 рівно, 500, 500 і так далі. Загалом, в принципі, ось в маску в 300 мм закинуть ви безумовно можете. Але який на це шанс? Ну, типу, само собою ніяко. Це навіть не маска, а оцей кругальок гармати виходить, чи як? Чи ні, чи да? А ну. Да, це взагалі кругальок гармати, тому забуваємо про цю зону взагалі, в принципі, тому що, ну, прокинуть в неї майже неможливо. При цьому, до речі, при передовороті башти відкривається зона ось у цьому бітку, і в неї в теорії можна якось там закинути тичку, але знову ж таки, тут закидуєш і вище закидуєш, а ще вище там уже буде непробиття, а скажімо, лівіше буде також непробиття, а правіше буде взагалі екранована зона і так далі. Тому башта заброньована не ультимативно, але дуже-дуже добре. І тепер з новим апом надміру добре. Так, ну, не повинно бути по факту. Воно не, ну, воно зайве, воно просто зайве, і краще б докинули на бортову проєкцію міліметрів 10, щоб ти міг більше якось там вивертати ромб, за рахунок цього збільшувати наведену броню, і користуватися тими самими 270 мм броні, так само, як зараз будеш користуватися 280, 280, господі, що ти несеш? От, і при цьому всьому фактично треба було б думати, треба було докладати якихось зусиль, вираховувати кут в себе в голові і так далі, розуміти, проти кого ти довертаєш цю башту. Ну, але, як завжди, все йде для спрощення гри цільовій аудиторії, яка навіть цю саму башту відвертати, вочевидь, не буде. При цьому всьому у нас є на башті така ось оплашка в 200 мм, ну там номінал менший, але сама суть. Пробивається, але танк доволі високий, бачите, ви її будете, само собою, не ось ось так, а там ось якось отак ось, там її буде не завжди видно, що називається влученою, тому що вище полетить в небо, нижче полетить в башту, і ти її не проб'єш. Ну і, в принципі, що називається, якась така історія. І також ці ось триплекси боковушки, вони з лобової проєкції простягуються на вильот, ну, типу, мається на увазі, пролітає снаряд без влучання в корпус, ну, в силует, коротше, ви поняли, про що я, без влучання в броню. А при довороті, от в цю вже зону можна пробити, тому що там за цією зоною з'являється, якби, броньовий простір. От якась така історія. І, до речі, у нас є, по-моєму, надгусенева полиця 30 мм, але, само собою, в неї здебільшого ніхто ніколи стріляти не буде, тому що в сотки кути мінус 7, а не якісь там мінус 15, да? І, вочевидь, бачити її від кутів ви будете доволі рідко, щоб вам треба було стріляти саме в НЛД. Ой, в НЛД, господі, в надгусеневу полицю. Коротше, ви поняли, про що я говорю. Зрозуміли, поняли? Ви зрозуміли, що забійте. Підсумовуючи по бронюванню. Бронювання хороше, добротне, класне, круте, при тому просте використання, тому що це просто звичайний класичний оцей арійський німецький ромб. Ну і типу, поставив його ось от під таким ось кутом, танкуєш, поставив його під таким кутом, не танкуєш, поставив його під таким кутом, але по тобі стріляють кумулятивом, все ще танкуєш. <laughs> От, тому що кумулятив, очевидь, вжирається об катки, об екрани і так далі. Ну і башта була достатньо добре заапаною і до цього, ну і само собою, як я вам вже сказав, переапувати її на ще 10 мм лобової проєкції, це неправильне рішення, і це вони даремно зробили.
Що знову ж таки свідчить про не дуже коректне розуміння розробником своєї гри, тому що є куча танків, які дійсно потребують ребалансів, потребують апів, потребують актуалізації, врешті-решт. Але сотка, як на мене, точно не підпадає під цю категорію, і вона точно не була б пріоритетом номер один. Так, скажімо, у нас є серед надважких танків Маус і Type 5 Heavy, і вони буквально обидва не те, щоб кричать про ап, да, але суттєво його потребують, не те, щоб навіть ап, а актуалізацію, бо вони тупо не встигають до бою. Тайпу 5 можна ще навіть з пушкою подшаманити щось, ну і в принципі, якась така, виходить, у нас доволі сумна, будемо відверті, історія з тим, що у нас апають танки, які цього апу, будемо відверті, не сильно і потребують. Ну, але маємо те, що маємо. По швидкості 30-ка вперед, 15-ка назад, з турбіною, само собою, буде більше, 35 і 18 відповідно. Але я собі польовою зрізаю 4 кілометри, ой, 4, 2 кілометри зрізаю польовою. Ну і, вочевидь, в мене стає там не 35, а там якісь умовні... Мене зараз будуть, до речі, гріти з кімпи, якщо що, я вас тримаю в курсі, так би мовити, да? Воно звідти будуть мене гріть. Але ми якось це, я сподіваюся, переживемо. От, тому, скажіть, та я скажу, господи, що я вам розказував? А хто його знає, що я вам розказував, да? Про те, що 33 кілометри цього малувато, і от якщо ви реально хотіли її підтягнути, ну підтягнули б її до рівня поляка, щоб в неї була така сама швидкість, як у нього. Чому б і ні? Це було б класно, круто, прикольно, і це не зробило б її імбою ні в якому разі, да? Це просто був би нормальний притомний показник, з яким можна нормально добиратися до поля бою. А реалістичність, ну так боже, на реалізм у цій грі забили давним-давно, і ніхто про це вже не думає багато-багато років, вочевидь. От, якась така історія. По гарматі, КВК, 128 калібр, Маусган, ці всі приколи, але Маусган апнутий з Альфа-страйком не 490, а, власне кажучи, там якийсь піксель торчить, я можу в нього влучити, але ж ми знаємо цю гру прекрасно, да? От, Маусган апнутий з Альфа-страйком 530 одиниць, який свого часу... Що ти на мене пікаєш, чел? Який свого часу підтягнули для Е75 і для Е100, вочевидь, також. Можу його пробити, але треба влучити ідеально в точку і щоб в мене прокнуло пробиття. От через це я не люблю цю кавікейну гармату, тому що, ну, типу, а нахера. Зараз би вийшов, ломанув на 750 в хлібалу чуваку, і на цьому його бій закінчився б, вочевидь, ну, але там має щось вицілювати, дьоргатися, смикатися, нахера воно мені треба, я не викупаю. От, ну, але знову ж таки, гапнули там <laughs> базове пробиття, про яке ми зараз з вами само собою поговоримо. Було пробиття 246, стало 255 на бебехі, польоту, блін, не пам'ятаю, польот, у мене стоїть перк, мабуть, польот щось там в межах 900, мабуть, з чимось метрів, можливо, там плюс-мінус щось близько того, коротше, байдуже забийте. Польот в межах 900 метрів на секунду, може трошки більше, може там трошки менше, це не має ніякого, прям щоб суттєвого значення, будемо відверті і об'єктивні. При цьому всьому пробиття на спеціальному підкаліберному снаряді 311 мм, тобто класичний КВК, Альфа Страйк 530, польот в мене 1200 з невеликим, а у вас, само собою, буде трошки менше, бо в мене стоїть перк. От якась така Получається історія. Ну, кинуло до вісімок, зараз будемо їх той воєт саме, що називається, полірувати. Я рано повертаю башту, само собою. Ну, але нічого страшного. Я б взагалі оце поїхав вперед, ми зараз будемо умирати об торта, але при цьому я бачу в цьому певний сенс розмінятися. Да, я спостерігаю в цьому певний сенс, в цьому є не те, щоб прям потреба, да, але для цього є певні умови і обставини, щоб я так зробив, тому я бачу сенс зараз не добувати навіть захисника, а давати тички фуловому тайпіку, але, до речі, це я зараз неправильно зроблю, да, забій, я його пустив в борт, і це, само собою, було хибне рішення. Ну, але нехай буде зі мною барахтатися, я не бачу ніякої проблеми в цьому. Я краще буду давати дам... Ох ти, ніхера, ти мене ще й пробив. Ти мене ще й пробив, фаршовик, який ти? Добити його, будь ласка, хто-небудь. Мене, до речі, центр дере з центром. Він досі живий, якщо що, я, дурачок, я його не добив, да, і через це він досі живий. І буде мене зараз гріть. І буде мене зараз, само собою, прогрівати, ну, але байдуже. Так би мовити, треба і союзникам лишити по кому постріляти, да, то що це я всіх уб'ю в соло, а союзники не зможуть пограти бій, як так? А я добрий союзник, я дозволяю... Боже, я дегенерат. Ай. Я добрий союзник, який дозволяє своїм союзникам грати бій, правильно, правильно, щоб вони накидали дамаг, щоб вони раділи життю, там грали в гру весело, юху, гра про танк. От. І так далі, і так далі, і так далі. Так, добиваємо цього чувака. <clears throat> Ну і зашибісь. Да, перезарядка 9,5 секунд на цьому КВК в нас, і фактично за рахунок цього ми отримаємо доволі непоганий ДПМ, там в 3 з невеликим тисячі, по-моєму, якщо не помиляюся, ну чи щось в діапазоні такої циферки. Що, само собою, для надважкого танка подібного зразка є непоганим показником, навіть хорошим. От, і, безумовно, цим всім ділом можна притомно послуговуватися. До речі, це, мабуть, трошки більше, ніж 3000, треба буде подивитися. От, ну, але це вже більше як другорядна історія, і вона великого значення не має. По-моєму, апнули також поворотники для башти. Загалом окей історія, нехай буде, а чому би і ні. Трошки докинули, що називається, комфорту під час гри. Ну і що, жаліться будемо, не будемо, ну нехай буде. Знову ж таки, я жаліюсь не на те, що докинули комфорту є соці. Я нарікаю на те, що є танки, які потребували цього суттєво більше, і в висновку серед всіх цих танків вибрали саме Є сотку. Чому? Чому Є сотку? Це по-перше, а по-друге, чому ви апаєте йому лоб башти, якщо з лобом башти не було ніяких проблем ніколи, ну, до того, як її зашили колись давно, то проблеми були, само собою. Але, вочевидь, зараз ніяких проблем не спостерігалося, от і це просто непотрібний ап, от якось так, да. Якась така історія в нас виходить з вами, панове. Ех, чувак, чувак, вийдь, будь ласка, пікани в мене ще раз. Він не пікане, да, він зараз буде здихати об кого завгодно, аби тільки не об мене. Давай, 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 виїдь, ну чувак, ну чел. Ніхера не видно. Добиваємо чувака, ну і зашибісь. 5500 насрали, класно, круто, прикольно. Да, кути вниз мінус 7. Стабілізація. Загалом для такої гармати, ну, можна було б краще, але нічого поганого в ній, само собою, немає. Зведення довгувате, будемо відверті, ну і в принципі, чо? Доволі комфортна, притомна гармата, але, як я сказав, мені вона не подобається, тому що це гратися з цим приколом ДПМ, там щось нажимати кнопку, нахіра вона мені треба? Ти вийшов на 150-му калібрі, ломанув тичку з кумисом 334, і байдуже, яке там пробиття, важливо, що це кумулятив, у нього своя механіка, яка є найкращою механікою для стрільби по важких танках в цій грі здебільшого. От. Вийшов, там якось ломанув, от це от все зробив, розмінявся, заїхав, ти довольний, все класно, круто, зашибісь, і не треба це щось там видумувати, стріляти по ці 500 дамага і так далі. 3400 у мене зараз ДПМ на ній, тобто, да, те, що я сказав, там більше 3000, а не 3000. От, 3400, що само собою круто, класно, прикольно для танка подібного зразка, подібної формації. Перший бій 5554, 5 фрагів, 7 критів, 1750 блока, 93, власне кажучи, асіста, але нас кинуло в нубку, це топ-1 по команді, ми розривали 8 левел, і само собою нічого хорошого в цьому немає, тому що нічого об'єктивного в цьому немає. Да, само собою, це один із елементів гри, плюс-мінус 2 левела до балансу, це все ясно, от, але було б цікаво подивитися, наскільки б я нездарно стріляв би по танках 10-го левела з пробиттям 311, от, яке я знову ж таки, принаймні на Ясоці не вмію реалізовувати. Ну, другий бій з 8 левелом, подивимося, що з цього вийде. Я не винуватий, знову ж таки, ну, а що я зроблю? А я нічого не зроблю. От, получається, у мене сотка на аккаунті підкручена, тому що я минулий гайд записував на дубіні 750 альфи і зробив щось там 8 тисяч в одному бою, в другому щось там тисяч 7. Коротше, до хера середнього було за два бої, ну, ультимативні цифри якісь. От. І, походу, в цьому гайді, якщо зараз нічого не піде наперекосяк, то також можна буде зробити нормальний хороший показник, ну, але знову ж таки, насрать який показник, тому що мені патент дав, комусь не дав, а завтра він і мені не дасть цей самий патент. От, і вочевидь, буде в мене там не 5 тисяч дамага, а 3 тисячі дамага. От, ну, якось так. Тому ми ніколи не дивимося на те, що вийшло в бою по дамагу, тому що бій патентний на нашу користь, дамаг буде. Бій патентний на не нашу користь, дамага не буде. Ну і як би, отака от історія, да. Тому, завершуючи і підсумовуючи, ми отримуємо дуже заброньований танк з ахіренною бронею, якою можна послуговуватися в міській забудові, зокрема, тому що в тебе є ромбова проєкція, ну, типу як бортова і ВЛДшна зона, тобі дозволяють ставати в ромб притомний і навіть перекручувати його проти деяких супротивників. При цьому всьому ти паралельно з цим можеш грати якось відносно від рельєфа, тому що кути мінус 7 – це мінімальний рівень комфорту, і типу, да, ось є їде суперкінь, в суперконя там, как би, ну, вибачте мене, ну, ви всі знаєте, що таке суперкінь, да, питань немає. Але суперкінь це не притомно, так не має бути. А в мене, как би, мінус 7 це в межах комфорту, але при цьому ці межі комфорту не переходять межі комфорту гравців, які грають проти нас, тому це не є токсичним, вочевидь. От, якщо ви, звісно, розумієте, про що взагалі наразі йдеться. І якось би зараз, до речі, коня драть. Я можу його драть не те, щоб в ДПМ, а в розмін, да, скоріше як. Але наскільки в цьому є сенс взагалі, я не знаю. Він не хоче довертатися взагалі. Ой, він не хоче зі мною грати бій.
Він тупо не хоче, да, він все, він став, він буде стояти до кінця бою. Ну і зашибісь. Ой, боже, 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 якби не було зараз кімпи, якби я точно знав, що там нікого немає, я поїхав би просто вперед, нажав би W і якби, ну, просто з ним би от в тупорилу мінявся, от просто в тупорилу з ним би мінявся. Він, до речі, АФКшний чи що, да, все, чувак здох. Ну, не здох, а в плані. Чувак вирішив не грати бій, походу. І я не знаю, що з ним коїться, мені байдуже, я буду накидувати дамаг, тому що можу собі дозволити, і мені байдуже по кому, по... Боже, який ботинок. По АФКшному, не АФКшному, мені так насрать, якщо чесно. Моя задача вам розказати про танк, а по кому я накидаю дамаг в процесі, мені, ну, чесно кажучи, абсолютно все рівно. От якась така історія в нас виходить. З вами, панове, нехай пробиває мене зараз однією тичкою, я йому це дозволю, само собою. Ставимо його на каток, його ніхто не доб'є, вочевидь. Довернемо зараз ромб, попробуємо його танконуть, можливо, навіть в кришечку пробував закинуть, ну і майже в нього це вдалося. Так, ми його добиваємо, чел взагалі якийсь ботинок, ну, знову ж таки, бої патентні, я не винуватий, ну, типу, в які мене бої кинуло, такі я бої граю. От. Куди мене закинуло, там я і граю, вочевидь. На жаль, обирати бої я не можу. Якби міг, то... <laughs> Да. Якби міг, то я просто не грав би всю гру для початку. Я думку завершу сьогодні чи ні. Танк з хорошою навіть ультимативною бронею, якою можна послуговуватися, яка все ще роляє, яку можуть пробити гарантовано тільки там якісь ПТСАУ з лютими калібрами і з лютим пробиттям. І при цьому всьому, ну, притомна для такої броні габаритів рухливість. Само собою малувата для реалій рандому, але притомна, знову ж таки, в контексті специфіки танка, називаємо це так, да? От, тихо, там танк видно, а мені не видно, бо я дегенерат, боже, який я слабоумний. <clears throat> Який я деган, якщо бути до кінця відвертими, правильно? Правильно. Я бачу сенс не догравати собі, а просто впасти на них, типу, як зробити весело, юху, фан. От. І це було б прикольно, відверто кажучи, але. Там в кімпі якесь говно, по-любому, там якийсь гніль. Якщо зараз уб'є міксемку, я впаду на Т-95, в чому б і ні. І її є кому вбивати, але питання лише в тому, чи будуть вони це робити. Тому що Фош досі стоїть фуловий АФК і грати не збирається. Тому да, сотка, нормальний класний танк, хороший, добротний, з броньою, з ХП, метовий, доволі актуальний, знову ж таки, і який тепер ще буде більш актуалізований. При цьому в нього є дві гармати на вибір, обидві вони граються, обидві вони комфортні, обидві вони дійсно альтернативні. Тобто ти можеш обирати, на які тобі пограти сьогодні, або там завтра, або не грати в цю гру взагалі. До речі, да, хороший варіант. Розгляньте його, будь ласка, що називається. Чили просто ботинки, я настрілюю дамаг по АФКшних. Це не показові бої, тому що ще раз, в цій грі грьобаний патент. Просто грьобаний патент. Мені дали настрілять, я настріляв. Мені не дали настрілять, я не настріляв. Само собою, є певний скіл в плані там розуміння мап, розуміння сетапів, розуміння загалом перекаток, розкаток, читання таймінгів і тому подібного, вицілювання вразливих зон. Але якщо гра тобі не дозволяє цього робити, якщо у тебе бої 0.15, ти нічого не настріляєш. Да, я ось накидав в двох боях. Але ще раз, я вас Христом Богом закликаю, не дивіться на показники в бою. Буде там 5 тисяч, буде там 3 тисячі, байдуже.
Слухайте, що я розповідаю, це найважливіше, тому що я вам розповідаю це все, виходячи з величезної вибірки боїв. Не з двох боїв, де в тебе буде або патент на твоїй стороні, або не на твоїй стороні, а з величезної вибірки, там, де вже був патент, по обидві сторони барикад, що називається, от, і там, де можна більш-менш відносно об'єктивно зробити якісь висновки, розумієте? От, якась така історія у нас виходить, і я сподіваюся, ви її засвоїли. Коротше, да, метовий танк актуальний, може гратися, став ще більш актуалізованим. Апгрейд по бронюванню башти, як на мене, зайвий, його не треба було робити, його не можна було робити. Ну, але його вже зробили, тому, ну, що поробиш, таке життя, воно бентежне. І, вочевидь, сотка не стане від цього ультраімбою, сотка стане просто приємнішою, комфортнішою, ніж була до цього. Це не означає, що вона перед цим була поганою, це означає, що вона просто стане приємнішою, комфортнішою, ну і все, типа, да. От те, що я сказав, те воно і означає, розумієте, в чому прикол? От. Ну і при цьому, знову ж таки, про баланс всі дружно весело забули, тому що що робить цьому танку на 8-му левелі, ну я не викупаю. Що робить на деяких навіть 10-х левелах, я також не викупаю, тому що, що я можу сказати з цього приводу, розумієте, да? Я сподіваюся, розумієте, про що я взагалі говорю, і для чого я вам все це розказую, з якою метою, і так далі. От, якщо вам здається, що там блогери ниють, що там, нічого не роблять, вони ниють, щось там роблять, вони також ниють, то це ж фігня, тому що блогери, і, зокрема, скіловані люди, вимагають змін, але змін конкретних, змін якісних, по цілком чітко прописаних пунктах, і апгрейд E 100 або нерф поляка, або ап Йоха, ну ніяким чином не корелюються з тим, що реально необхідно цій грі. Типу, а робити щось заради того, щоб робити, ну, типу, робити видимість роботи, це поганий шлях розвитку, як мені здається, не як мені здається, це очевидний факт, це поганий шлях розвитку. І нахіра, для чого? А хер його знає, я не викупаю, забій. От, да. 6500 дамага, 6000, ой, господі, що ти несеш? 6500 дамага, 6 фрагів, 5 критів, 2750 блока і 1427 асіста. От якась така історія. Ну, <laughs> якісь ультимативні гайди у нас на есоці, получається. Один гайд на 8000 середнього на 150 мм, один гайд на 6000 середнього на Кавікеї. Ну, але я не винуватий. Да. Я в цьому ніяким чином не винуватий. Топ-1 по команді. І підсумовуючи, що у нас вийшло в загальному... Та, господи, якісь події. В загальному підсумку. За два бої у нас вийшло 6 тисяч середньої шкоди, 760 середнього асіста, 2250 середнього блока, 2 перемоги. Ну і, власне кажучи, підсумовуючи по всьому вище сказаному. Танк має броню, танк має ХП. Це найважливіше в реаліях сучасного рандому, він метовий, він актуальний. Власне кажучи, по апгрейду. Стокова гармата цього апгрейду фактично не відчуває, тому що їй апнули базове пробиття на бебехі. Ну, а будемо відверті, скільки з нас цією бебехою користувалися. Ну, я, наприклад, граю на максимальний результат, мені бебеха взагалі не цікава, навіщо, якщо я воно загрузив під калібр, типу фул БК, і мені та бебеха ні к селу, ні к городу.
От, тому в цьому плані ап не відчувається. По швидкості поворота башти, да, приємніше стало, безумовно, там швидше довертатися для того, щоб танкувати, швидше потім довертатися, щоб давати дамаг у відповідь, це все ясно, ну, прикольно, нехай буде. Але з апгрейдом лобової проєкції башти це ви даремно. Це ви даремно, це не треба було робити, тому що сотка мала нормальну башту, ми подивилися на огляді броні, що називається, на це все діло, можете перемотати, ще раз глянути. І навіщо це було зроблено? Саме лобова проєкція, там не 10 мм на бортову, щоб ти був змушений зайвий раз подумати, знову ж таки своєю головою, да? Якось там довернуть правильний ромб, під правильним кутом, не передовернуть бортову проєкцію, там не довернуть лобову проєкцію, а правильний кут поставити. Само собою, до думання ніхто нікого не спонукає, просто накинули міліметрів номінала. І все на цьому. Краще б дали реально 2, 3, 4 км швидкості, і на цьому було б достатньо. От якась така... Ой, боже, історія, панове. Да, все, не грайте в це говно, не грайте на арті, само собою, ну все добре. І там, скажімо, чи була, наприклад, сотка гірше за поляка, тому що от поляка понерфили, а сотку апнули, да? Та ніхера подібного. Просто поляк приємніше і комфортніше грався на рельєфі, а сотка набагато приємніше гралася в місті, скажімо, в тій же міській забудові сотка поляка розривала, а поляк мав шанси і не розірвати сотку на <laughs> рельєфі, знову ж таки, залежно від ситуації. Тому вони були танками приблизно одного рівня, одного гатунку, але з трошки відмінним функціоналом. Один був краще в одному, другий був краще в іншому, тому це точно не могло слугувати якоюсь там причиною об'єктивною для подібного апгрейду, для подібної актуалізації.